Якщо вас цікавлять креативні ідеї для власної оселі, або ви вже дорослий, а серце й досі тьохкає від інтер'єрних та ігрових ляльок, а може, ви цікавитесь хендмейдом і хочете зробити так, щоб ваша улюблена справа приносила вам кошти. Тому вам абсолютно точно треба підписатись на мій канал. Я Марія Токарева, і це мій канал «Одна вдома». Декілька років тому ви вже могли бачити мої творчі майстер-класи в дизайнерських програмах на телебаченні. Я вже більше десяти років займаюся хендмейдом, і свого часу я створювала предмети інтер'єра, жіночу білизну, прикраси, а зараз виготовляю колекційні, інтер'єрні та хоррор-ляльки. Окрім, Окрім цього, я змогла зробити так, щоб моя творчість та моє улюблене хобі стало приносити мені гроші. І цим досвідом я готова безкоштовно поділитися з вами. Тож найближчим часом на моєму каналі з'являться нові майстер-класи, обзори ляльок, поради щодо того, як налагодити творче виробництво, а також інші теми, які можуть а також інші теми, які можуть цікавити людину, що залишилась вдома сама. Бо це і є канал «Одна вдома». Тож підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, залишайте свої коментарі і будемо спілкуватись тут. До нових зустрічей, па! Собака бешеная, хватит орать, а?